Вітаю! Журналісти Першого Подільського зібрали для вас найактуальніші теми та розкажуть про головні події цієї доби. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся про все першими. Ми розпочинаємо. Президент ініціював масштабну довгострокову програму із запровадження економічного паспорту. Це персональні рахунки для дітей, на яких держава буде накопичувати частину доходів, отриманих від рентних платежів за користування надрами. Рахунок власника паспорта буде поповнюватися від народження до вісімнадцяти років. Щорічний внесок держави складатиме дві мінімальні заробітні платні, яку держава щороку індексує на рівень інфляції.
Яка мета програми «Економічний паспорт»? Це дати впевненість молодим сім'ям в майбутньому їхніх дітей, для того, щоб вони могли планувати свою сім'ю. Це дати впевненість, власне, дітям в тому, що коли їм виповниться вісімнадцять років, що вони отримають якийсь базовий стартовий капітал для задоволення власних основних потреб. Які це є потреби? Безумовно, це є власне житло, це перше. Або це може бути отримання освіти, це друге. І третє – це а, можливість перенести ці кошти на власний пенсійний накопичувальний рахунок. Звідки держава візьме ці кошти? Все доволі просто, є світова практика, коли накопичується на індивідуальних рахунках дітей в спеціальному фонді частка плати за використання природних ресурсів, які сплачують відповідні великі компанії. Нещодавно ми прийняли зміни до податкового кодексу, закон п'ятдесят шість два нуль, який значно збільшив ці рентні платежі. І, власне кажучи, саме ці кошти підуть в накопичення на цих індивідуальних рахунках. Як буде працювати сам механізм? Компанії платять відповідні платежі до бюджету. В бюджеті вони акумулюються в спеціальному фонді. Зі спеціального фонду вони автоматично переводяться в фонд майбутніх поколінь, де автоматично алокуються на рахунок кожної дитини.
Компенсувати частину витрачених коштів можливо. Цього року податковою знижкою скористалися понад п'ять тисяч жителів області. На свої рахунки їм вдалося повернути чотирнадцять мільйонів гривень. Податкова знижка доступна усім офіційно працевлаштованим. Щоправда, подати документи можуть лише за певними напрямками. Для кого державна знижка – реальність, розбиралися мої колеги.
Платити податки вигідно. У Хмельницькій області все більше громадян користуються податковою знижкою. Скористалися можливістю цьогоріч трохи більше п'яти тисяч краян. Держава нарахувала їм чотирнадцять мільйонів гривень. Це на два мільйони більше, ніж минулого року. Середня виплата одній особі склала майже три тисячі гривень. Найбільше попитом податкова знижка користується у студентському середовищі.
Податкова знижка надається фізичним особам-громадянам, які офіційно працюють, отримують заробітну плату і, відповідно, із цієї заробітної плати утримується податок на доходи фізичних осіб.
Є певний перелік цих витрат. Основна категорія витрат – це витрати на навчання.
Щоправда, звернутися можна і за іншими програмами.
Відсотки за сплату за іпотечний кредит. Це може бути сплата по довгостроковому страхуванню життю. Це може бути оплата репродуктивних технологій, це може бути оплата за переобладнання транспортного засобу, це може бути оплата видатків на оплату за доступне житло.
Від витраченої суми повертають вісімнадцять відсотків. Зокрема, податківці наголошують, не слід зволікати із подачею документів, адже витрачене у дві тисячі двадцятому році підлягає поверненню лише у дві тисячі двадцять першому році.
Обов'язково має бути договір з навчальним закладом, який буде підтверджувати суму оплати і що ви дійсно отримаєте навчальні послуги. Це має бути довідка з роботи про отриманий дохід за минулий рік.
Також долучити необхідно квитанції, мати власний розрахунковий рахунок та заповнену декларацію про майновий стан.
І до новин коронавірусу. Два із шести показників області досі перевищують допустимі норми, що не дає Хмельниччині вийти із червоної карантинної зони. Директор департаменту охорони здоров'я на підсумковому брифінгу за тиждень окреслив актуальну наразі ковід-ситуацію. Тож деталі за мить.
Хмельниччина все ще входить до п'ятірки областей із високим показником госпіталізації пацієнтів із ковідом та захворюваності. Тому говорити про вихід з червоної зони поки зарано. Переважна більшість людей, які потрапляють на лікарняні ліжка, не вакциновані. Тому цю проблему вважають наразі головною.
У нас в області вакциновано, проведено сімсот дев'яносто шість тисяч щеплень, введено перших доз чотириста двадцять шість тисяч, да, і дві дози введено триста шістдесят дев'ять тисяч. Вакциновано у нас сорок чотири і вісімдесят три відсотки нашого населення. А з пріоритетною групою, звичайно, по вакцинації є це вікова група шістдесят плюс.
Із цієї соцгрупи вже вдалося вакцинувати шістдесят відсотків. Такий показник є доволі оптимістичним, адже літні люди у зоні найбільшого ризику. Нововведенням цього тижня буде вакцинація вагітних.
Вагітні, незалежно від терміну вакцинації, вони, від терміну вагітності вони всі вакцинуються. Вакцина пріоритетною є це Pfizer і Moderna.
Загалом в області продовжує працювати дванадцять центрів масової вакцинації, сто двадцять шість постійних пунктів щеплень та ще сто три мобільні бригади. Наявної вакцини цілком достатньо для продовження безперебійної імунізації населення.
Pfizer у нас до тридцяти тисяч доз, Коронавака сорок тисяч доз, AstraZeneca двадцять тисяч доз наявності, Moderna сім тисяч доз. Тому ще раз, можливості провести вакцинацію всім віковим групам в нас на сьогоднішній день створені всі умови.
У підсумку директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації вкотре наголосив на важливості вакцинації, адже це єдиний шлях здолати пандемію.
Понад один мільйон гривень із держбюджету виділили на закупівлю обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні. Травматологічне відділення віднині оснащене сучасними інструментами для проведення оперативного втручання маленьким пацієнтам. Також невдовзі у медзакладі з'явиться вкрай важлива можливість реанімації немовлят. Усе необхідне для відкриття відділення інтенсивної терапії новонароджених уже є. Який вигляд воно матиме, знають наші журналісти.
Незабаром у Хмельницькій обласній дитячій лікарні запрацює відділення інтенсивної терапії новонароджених. Раніше можливість реанімації немовлят була лише в міській дитячій лікарні. Для нового відділення придбали реанімаційні комплекси, апарати штучної вентиляції легень та багатофункціональні монітори пацієнта. Цього цілком достатньо для надання кваліфікованої допомоги. Також оновлення матеріально-технічної бази торкнулося і травматологічного відділення.
Травматологічні послуги в повному об'ємі в частині хірургічних втручань не надавала. Ми тільки це розпочинаємо, тому що не було інструментарію і не було можливості це надавати.
Всередині цих коробок нові сучасні інструменти, без яких важко уявити якісне хірургічне втручання.
Для лікарів хірургічної спеціальності інструмент – це продовження рук. І чим краще ці інструменти, тим краще працюють наші руки. І це все тільки на користь нашим дітям, дітям нашої громади області і покращення допомоги для них.
Закупівля всього необхідного обійшлася у понад один мільйон гривень. Це кошти із депутатського фонду Миколи Стефанчука.
Всі ті, скажімо, позиції, які були в клопотанні, вони повністю забезпечені, і я сподіваюся, що і надалі зможемо забезпечувати наші лікарні обладнанням в повній мірі.
Загалом у дві тисячі двадцять першому році на розвиток соціально-економічної сфери Хмельниччини нардеп спрямував тридцять мільйонів гривень.
За вікном уже плюсова температура, а до Хмельницького травмпункту досі приходять пацієнти, які постраждали від ожеледиці, що панувала на дорогах два попередні дні. За цей час по допомогу до медзакладу звернулися майже півтори сотні пацієнтів. Фактично у кожного другого перелом верхніх та нижніх кінцівок.
Мокрий сніг, згодом дощ та мінусова температура зробили свою справу. Два дні дороги і тротуари в обласному центрі були вкриті кригою. За цей період одним із найпопулярніших місць у Хмельницькому став травмпункт. Забої, гематоми, переломи кінцівок, ребер та носа. З такими діагнозами містяни покидали лікувальний заклад.
восьмого числа під час ожеледиці звернулося шістдесят чоловік за медичною допомогою. Ну, це невелика кількість пацієнтів, але питома вага перелому зросла практично кожного другого. дев'ятого числа, тобто минулої, це в четвер, цей четвер було, звернулося вже вісімдесят два чоловіка. Ну, На вулиці травмувалося п'ятдесят два чоловіка, з переломом звернулися тридцять два чоловіка.
До операційної за два дні госпіталізували дев'ятьох. Нині ожеледиці хоча і немає, проте ажіотаж у медзакладі не вщухає. Деякі травми дають про себе знати у кілька днів після падіння.
Наслідки ожеледиці вони можуть продовжувати і два-три дні. Люди, які травмувалися, може, вважають, що невелика травма, відразу не звертаються, прикладають там холод, вип'ють таблеточку, якщо воно не проходить, і вони ж на другий день, буває, що на третій день можуть звернутися.
Попередити травми можна безпечним падінням, каже медик.
Падати правильно бажано би присісти, щоб зменшити висоту, власне, висоту падіння. І по можливості перекотитись, щоб дія падіння зменшилася.
Та якщо падіння уникнути не вдалося, дії наступні.
Виникає сильний больовий синдром і неможливо, звісно, наступити на кінцівку. То, відповідно, треба викликати швидку. Якщо ж людина підвернула, відчула так помірну біль і може йти, то, відповідно, можна прикласти холод, випити знеболюючу таблеточку чи укольчик.
Найближчими днями на заході України до льодової кірки на асфальті можна не готуватися. Синоптики прогнозують потепління аж до плюс семи. А от наступного тижня на Хмельниччину знову прийдуть морози.
Зима прийшла за розкладом. Спершу Хмельниччину знатно засніжило, а згодом асфальт вкрив шар льоду. Чи помічають краяни за ускладнених погодних умов роботу комунальників? Дізналися наші журналісти.
Чи помічали ви роботу комунальників та що, на вашу думку, заважає їм вчасно прибирати сніг?
Ну, я помічав, в центрі то вони працюють нормально. От. Е, у мене друг таксист, то він каже, що по центру там і по таким великим дорогам вони працюють нормально. А от між домами не такі незначні, не головні дороги, тяжко, тяжко.
Що часто заважає їм? Ну, мабуть, настрій. <laughs> І зарплата їхня.
Важко сказати, я працюю з дому. <laughs> Майже не виходжу на, на вулицю. Люда, ти як?
А я вважаю, що все у них нормально і вони працюють по мірі своїх можливостей.
Прибирають сніг нормально. Було похуже.
Напевно, час. Не встигають вони зранку. Як був гололід, то зранку всі падали, слизькися, я в тому числі. Ну, раніше, напевно, треба їм просинатися, щоб прибирати, встигати вулиці.
Щоб прибрано чисто в городі, то це точно. Але просто, можливо, транспорт от, не можуть проїхати, зайти, щоб не мішали оці припарковані машини, щоб чистіше було. А так більшість залежить від кафе, кожен напроти себе повинен, я думаю, прибрати, так як у своєму дворі хазяїн.
Ну, нормально. Посипають, прибирають, все як не може бути.
Чи помічали ви роботу комунальників та що, на вашу думку, заважає їм вчасно прибрати сніг?
Лінь.
Не знаю. Дуже багато роботи, можливо.
А біля вашого будинку вже прибрали сніг?
Не прибрав.
У пам'яті назавжди кожен рік російсько-української війни забирає у нас захисників. Тих, хто вважає своїм обов'язком відстояти у ворога батьківщину та кожного із нас. Аби вшанувати земляків, які загинули на Сході, на фасаді будівлі електротрансу, де герої працювали до війни, відкрили пам'ятні знаки.
Квіти, сльози на очах та пам'ять про тих, кого не повернути. У Хмельницькому відкрили меморіальні дошки на честь загиблих захисників.
Дуже хороша людина була. Тут любого, кого не спитаєш за старих працівників, вони всі скажуть. Отзивчивий, помагав всім. І улибка ніколи в нього з обличчя не сходила. Як би йому сумно не було,
Володимир Величко служив в Афганістані. Брав чоловік участь і в Революції Гідності, після чого вирішив відстоювати цілісність батьківщини на Сході. Пішов на війну добровольцем, служив розвідником.
віддихав, але йому треба було бригаду відвести куди там на точку. Йому сказали вдітися, він навіть не вдівався, ні, ні жилета не взяв, нічого. Оце в автобусі він погиб, автобус були, розбомбили. От він там на першому плані.
Місце для меморіалу обрали не випадково. Володимир, як і двоє інших наших полеглих земляків Віктор Пасєка та Сергій Остапчук, до участі в ООС працювали на підприємстві «Електротранс». Життя їх обірвалося в різні періоди війни, але мали вони одну мету – вберегти Україну від ворожого нападу.
Протягом останніх років ми теж всі разом, як суспільство, помічаємо, що тема війни, яка продовжується на сході України, вона трошки приглушується. Тому це потрібно постійно на це наголошувати, постійно говорити про те, що війна продовжується і ми ще її не виграли.
Хвилиною мовчання присутні пом'янули усіх загиблих в російсько-українській війні, а священнослужитель виголосив спільну молитву за спокій їхніх душ.
Що всюди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Військовій частині А двадцять шість сорок один на Хмельниччині вручили бойовий прапор. Він є символом честі, доблесті, бойової слави і продовження бойових традицій. Стяг завжди зі своєю військовою частиною на полі бою, наголосив очільник області Сергій Гамалій. Полковник Володимир Родіков подякував усьому колективу за сумлінну службу, професіоналізм та стійкість. Також від імені міністра оборони України та головнокомандувача Збройних сил України нагородив відомих кам'янецьких волонтерів та благодійників. Завершилися урочистості освяченням бойового прапора та його встановленням. Із почуттям справедливості та усмішкою команди ка ве ка молодіжно-патріотичного руху «Хома» юні помічники поліцейських змагалися за звання найкращих гумористів. Хто таки здобув бажаний титул та що презентували учасники, дивіться далі у сюжеті.
На сцені Хмельницького обласного театру відбувся третій етап гри клубу веселих та кмітливих серед команд молодіжно-патріотичного руху «Хома».
Сьогодні вже заключний міжрайонний етап, тобто ми будемо визначати вже останню команду, яка вийде в фінальні ігри, які вже будуть проводитися після новорічних свят на території нашої області.
Юні помічники поліцейських доводили, на рівні з почуттям справедливості уміють і жартувати, виконували пісні, танці та розігрували сценки. Окрім мети розвеселити, кожен номер мав і морально-просвітницьку місію. Учасники говорили і про любов до України, і про актуальні теми – пандемію та ремонт доріг. Протягом усіх трьох конкурсів між учасниками йшла запекла боротьба за перемогу.
Готувалися дуже клопітно, кожна забирали з уроків, репетирували на уроках, лишалися після уроків, дуже переживали, але зараз все класно проходить і ну, подобається.
Ну, у нас було небагато часу для під- підготовку. Було, ну, трішечки складно було, ну, але я думаю, що ми впоралися.
Готувалися складно, але змогли нормально.
Що ви приготували?
Буде, я, я думаю, що людям буде цікаво програма ця.
Хомівці вражали цікавими і креативними постановками та майстерною акторською грою.
І взагалі я тобі з німецької не допоможу. Йди до мами.
За результатами балів журі перемогла команда з Лісових Гринівців «Альтернатива». Срібним призером змагань став хмельницький «Трафік», а бронзу здобули хомівці з Стувчинців – команда «Адреналін».
За жодних обставин не втрачайте оптимізму, адже все можливо змінити на краще. Варто лише захотіти. Дякуємо, що незмінно стежите за новинами разом із Першим Подільським. До нових зустрічей в ефірі.